Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом дуже смачної і простої сирної запіканки. Також вона у нас вийде дуже корисна, адже готувати я її буду без цукру. Беремо 500 г творога, додаємо 3 середніх яйця. Далі всипаємо 3 столових ложки манної крупи і 4 столових ложки сметани. Я взяла сметану жирністю 12%. Так як я готую запіканку без цукру, додаю 1 пакетик ванільного. І додам ароматизатор зі смаком апельсина. Також натираю цедру. І відправляю сирну масу до блендера. Ось така ніжна і однорідна вона у нас вийшла. Далі очищаю і нарізаю яблука. Яблука я взяла для того, щоб запіканка вийшла більш соковитою, а також солодкою. Переливаємо сирну масу до форми. Також я вирішила додати 2 столових ложки родзинок, щоб вона була ще солодшою. І в кінці викладаю яблука. Запікати при температурі 180 градусів приблизно 30-40 хвилин. І ось така красуня у нас вийшла. При бажанні можна присипати її цукровою пудрою. Запіканка вийшла дуже смачна, дуже соковита і дуже ніжна. Підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити цей дуже простий, легкий і смачний рецепт. Смачного!